Дорогой Саша, меня тут твой братан отвлек как раз во время принятия пищи. Сказал, что тебя надо поздравить с наступающим юбилеем. Поэтому поздравляю тебя. Желаю тебе всего самого-самого ам- хорошего. Классный пирожок, кстати. Могу угостить. Поздравляю тебя. Желаю тебе всего самого лучшего. Пусть тебя Бог благословит. И не забывай, что ты мой помощник и должен пахать, как я. Ку-ку.
Сьогодні крутий день, сьогодні твоє день народження. Я щиро вітаю тебе і бажаю тобі Мазераті, катайся там. Радуйся, будь на позитиві і живи просто круто своє життя, живи так, щоб життя було в кайф. І також я тут по дорозі зустрів людей, які б хотіли тебе привітати. Дивись.
Саша, поздравляю.
О, клас. Ми пасічники, і ми вітаємо тебе з таким чудовим днем, з твоїм днем народження. Бажаємо тобі добра, бажаємо тобі всього самого крутого і бажаємо тобі п'ять дітей.
Привіт, Сашунь! Я дуже рада, що мені випала така можливість привітати тебе з днем народження. Тому від усієї душі вітаю тебе з цим прекрасним днем. Е, Бажаю тобі всього самого яскравого, чистого і приємного у твоєму житті. Нехай все, що ти задумав, здійснюється. Мені дуже приємно бачити, що тебе так люблять, поважають і цінують твої друзі. Це означає лише одне, що ти дуже хороша і добра людина. Завжди залишайся таким.
Сашко, хочу найперше тобі побажати, щоб ти завжди залишався такою чудовою, неперевершеною людиною, якою ти є зараз. Бажаю тобі успіхів у всьому, в твоєму житті, в роботі, в коханні, в здоров'ї, у всьому. Тому що такі чудові люди, як ти, просто мають заслуговувати на життєве щастя. Всюди, де б я не була, в Німеччині, в С Ш А, у Франції, в будь-якій країні цього світу, я завжди буду тебе пам'ятати і любити, таким, яким ти є. І тому е, моє серце завжди з тобою.
Кириленко Олександр Романович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам не ладу калину, як мені вже сказали, вам не можна бажати ладу калину. А, бажаю Мазераті або що там, Бентлі? Бентлі, да. Вот, це перше. По-друге, бажаю взагалі, щоб ти залишався таким класним чуваком, яким ти зараз є. Не знаю, що тобі такого побажати класного, бо нема таких, таких слів, які можна підібрати до того, який класний ти. Так що буду намагатися. Вот. До того всього, що я вже тобі встигла побажати, бажаю тобі багато грошей. Ніколи не, не помішає. Е, блін, блін, блін.
І бажаю тобі блінів.
І блінів, так, да, класно, бліни це супер. <laughs>
<laughs>
Олександр, так як ви в нас дуже важлива особа в цьому місті, то на ваш день народження ми вам приготували спеціальний подарунок. Оце небо, це вам. Ленін, весь рост, пожалуйста, це теж все вам. Вот, так що насолоджуйтесь.
Привіт, Саньок! В цей день дуже важливий для тебе. Хочу тебе привітати з днем народження. Ну, скільки вже було багато чого сказано, гарних слів. Ну, я не хочу це повторювати, але я тобі хочу побажати, перш за все, Божих благословінь, а все остальне на тебе приложиться.
Амінь.
Щоб завжди тебе оточували вірні друзі, щоб кожен день тобі дарував щиру посмішку, щоб е, ти е, в твоєму житті були тільки позитивні емоції. З днем народження!
У народі кажуть, життя – це коробка цукерок, ніколи не знаєш, що всередині. Особисто тобі бажаю, щоб твої цукерки були насичені е, смачними начинками. Життя прекрасне, насолоджуйся ним.
Дорогий Саша, дорогий Саша, дорогий Саша, ми, як два майбутні землевпорядники, вітаємо тебе з твоїм днем народження. І сьогодні тобі вже вісімнадцять років і сімдесят два місяці. І ми хочемо побажати тобі, щоб твоє життя завжди було як наш український чорнозем, плідним і потрібним для дорогих тобі людей.
Дорогий Саша, вітаємо тебе сьогодні з твоїм днем народження.
І ми з Маріною вирішили подарити тобі машину.
Саша, в зв'язку з тим, що в тебе сьогодні день народження, я хочу тебе привітати і побажати тобі міцного-міцного здоров'я, величезну купу щастя, щоб твоє життя було солодке, неначе мед, щоб тебе оточували лише приємні люди, вірні друзі, щоб ти зустрів своє палке та справжнє кохання. Завжди усміхайся, залишайся собою. Ти дуже добра та приємна людина. Як каже моя бабуся, цвіте і пахне. А закінчити я хочу словами великого синоптика ведучого. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
З днем народження!
Your mind and see like
З днем народження!
Damn, you're
З днем народження!
And you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure.